Павло каже, оновлюйте розум. Тобто Господь духовно нас відродив, але наші тілесні привички, нервна система не змінилася в душі, мишлення не змінилося, неправильне мишлення дає неправильні реакції нервній системі, людина озлоблюється, дратується, щось не так вийшло, людина виходить із себе, говорить такі слова матершині різні, знаєте, кричить. От. Чому? Мишлення не налагоджене. І як я спочатку казав, людина це мишлення, це як ворота, кому відкриєш, то і зайде в твою душу. І може Бог заходити в твою душу і добро, і любов, а може зло і демон. Тому буває, є гріхи і якісь непристойні звички, які нелегко перемогти. Щось можна відразу відкинути, але щось нелегко. І апостол Павло звертає увагу, змінюйте мишлення. Тобто сама велика битва демонів і духів відбувається на території мишлення людини. І раніше я ніколи не розумів, що я можу контролювати потоки мишлення і можу приймати рішення, яким мишленням я буду думати, а яким не буду думати. І добре вибрати мишлення любові, чистоти і істини. І коли ми вивчаємо Слово Боже, і апостол Петро, він казав, опоясіть чресла ваші істиною. Апостол Павло каже, обновляйте мишлення. Тому мишлення – це двері, і як ми думаємо, того й ми пускаємо в своє життя. Дьявол, його ціль баламутити мишлення людини, щоб прийти в її дім і робити безлад в її домі. Слово Боже, воно нам допомагає закрити всі двері в неправильному мишленні і не допускати неправильних думок. Де моє мишлення? Мишлення – це як корнєва система дерева. Буває, я можу думати, як зрубати дерево гріха. Я його рубаю, а воно знову росте, я його рубаю, а воно знову росте, плоди гріха ростуть. А на самом деле треба обрізати корневу систему, і воно засохне і відпаде. Що корнева система гріха людини? Мишлення, неправильне мишлення. Саме перше, ми повинні приводити порядок з думками і стати в цій битві. Де наші думки коріняться? Це наше прошле, настояще і майбутнє. І в прошлому в нас можуть бути спогади про гріх якийсь. І ми можемо роздивлюватися, що це за спогад. В настоящому нашому можуть бути спогади про нечисть, про гріх. І в мріях наших можуть бути гріховні планування різні. І ми повинні відказатися від цього світського мишлення. Якщо ми хочемо, щоб на нашому дереві росли плоди Царства Божого, любві, добра, Божого благословіння, а не терн, прокляття і розруха, ми повинні обновлювати своє мишлення. Мишлення любові, віри, чистоти, святості і істини Божої.
Привести порядок в своїй голові. Потім приведеться чистота і святість в нашій душі, в наших почуттях. Коли порядок в голові, наші почуття заповняться миром, любов'ю, радостю і щастям. Наші почуття – це як лампочка, яка піщить в автомобілі, коли недоля масла, що зараз заклине мотор. Вона піщить, і хтось бере цю лампочку, вириває, ігноруючи, щоб нерви не портила, але в кінцевому результаті автомобіль стане. А хтось розуміє, треба замінити масло, йде до майстрів, купляє масло і міняє масло. Тому нервна система людей, вона, коли дає депресію, злість, взриви, це ця лампочка, яка показує неправильне мишлення, неправильні цінності, неправильне планування, не туди йдеш. Ну, мир і радість в Господі, щастя в Господі – це знак того, що Господь направляє в правильному напрямку. Все нормально, порядок в голові. Є люди, виривають лампочку в автомобілі, щоб не піщала, що масла мало, взяли, напилися алкоголю, такі щасливі. Чи наркотик прийняли, такі щасливі. Не про це щастя говорю. Тому що потім, коли просинаються, чи немає алкоголю, це пагуба буде. Не про це щастя говорю. Говорю щастя, мир і радість від налагодженого життя, мишлення, цінностей налагоджених. Так само в спорті людина може не наблюдати за тілом, потім зажиріти, підуть проблеми з органами, з хворобами, і людині погано. Ага, треба за питанням слідкувати, за здоров'ям. Ну, це ми за тіло говоримо. Душа, почуття – це точно так само мишлення. І апостол Павло, він звертає до людей увагу віруючих, які спасені. Благаю вас, люди, тому що якщо ми отримали спасіння для вічності, то нам треба тут стати переможцями ще. То якщо ми даром отримали відродження духовне, то щоб стати переможцями, ми повинні тренувати своє мишлення, своє тіло, свої почуття, свої цінності, планування, цілі правильно з гармонією з Творцем, з нашим Небесним Отцем. І тоді все відрегулюється. І це не відразу, так само, як і в спортсмена. Тоді Божий потенціал почне розцвітати в нашому житті. Тому апостол Павло в другому віршику каже оновлення вашого розуму. В першому віршику каже милосердя Боже, щоб через вас рухалось, добро, щоб рухалось, і святість, чистота. Потім він зосереджує увагу, де воно, оновлюйте мишлення. Позбавляйтеся невірних думок, гріховних думок, негативних думок, поганих думок. Старайтеся збагачуватися думками, котрі любов, віра, добро, розвиток.
Тому що то, що всередині нас наповняє, то й буде і наші обставини, це зеркало того, що відбувається в нашій душі і в нашому мишленні. Третій віршик. З даною мені благодаттю кожному з вас скажу, не думайте про себе більше, ніж треба думати. Ну, от він такі поправки різні дає, поради дає віруючим людям. Але думайте скромно в міру віри, яку Бог приділив кожному. І я так кожний віршик роз'ясняю, тому що є віршики прості, ми прочитали і пішли далі. А є віршики такі в Біблії, які потребують роз'яснення. І він каже, за даною мені благодаттю, кожний із вас думайте про себе не більше, ніж треба думати. І тут він звертає увагу вже на гординю. Він тут прямо за гордість не каже, ну що таке гордість? Це коли людина надимається про себе, от я такий крутий, більше, чим він являється ним. І тут він коректує відносно справ. Якщо він починав цю главу відносно справ Божих, благодійництва, там є ризики свої. Тому що коли людина робить добро, <coughs> є такий ризик бути себе в груди, який я молодець. І для того є свідоцтво, коли люди свідкують в дійсності, що Бог робить через їхнє життя. І апостол Павло свідкував і каже, я ділюсь завжди Божою славою, да? Що Бог робив в його життя. Він постійно ділився тим, що Бог робив. Це одна ситуація. Ну, друга ситуація, коли там людина не Бога прославляє, чимось ділиться, да? А вона надимається над другими своїм прославленням. І ще й мало того, тому що є, знаєте, як сказати, достоїнство людини, в кожної людини є якась гідність відносно розвитку. Да? Там апостол Павло казав, кому честь, тому честь, да? Кому слава, тому слава. Тобто люди щось добилися, досягнули, є науковці різні, і є самооцінка. І є нормальна самооцінка, коли ти понімаєш свій... І він починав з добрих справ, і щоб тут опасність, щоб не думати більше про себе, чим треба, тому що ти можеш почати добрі справи робити, і тут зразу гордість по п'ятам. А Бог він не хоче, щоб... Тому що гордість – це падіння дуже часто. А Бог він не хоче, щоб це сталося. І зразу наперед, тому що якщо в спасінні, то нема чого гордитися. Знаєте, там теж Бог самооцінку робить. Небесний Отець, мій батько, я дитина Божа, Слово Боже є, пише там, де я царственне священство, і особливий народ взятий в уділ Божий. Але там нема чого гордитися і гордості. Чому? Тому що ти для цього нічого не зробив.
Це зробив Ісус Христос на хресті для тебе і подарував тобі. І кожний увірувавший, він це має в Господі. Нема над ким і хвалитися, бо в кожного це є віруючого, і нема над ким гордитися, тому що людина більше гордиться, коли вона щось зробила. І апостол Павло, зразу наставляючи в добрі і в розвитку, тому що в цьому великий потенціал, Бог могутнім образом діє, він зразу присікає ті моменти, ті плевіла, які можуть помішати на путі, і чим дьявол може збити людину. Гордість.